Ті тумби, які є на Маланюка, що вони є більшого розміру. Я особисто на око їх я не відрізняла. І ну, що вони є значно більшими, це означає, що в принципі збільшення масштабу навіть, ну, накидається в око, ну, навіть моєму прискіпливому досить оку. Та, тому ми можемо, в принципі, бути вільні стосовно того, що, ну, буде воно, ну, в півтора рази більше, ну і що? От. Якщо це питання земельної ділянки, то повірте, в міській раді ми його вирішимо. Якщо там в півтора рази більшу земельну ділянку, конкретно під то місце треба, так? От, якщо можна, так.
Питання в іншому, питання відновити ці старі.
Так.
Мені так здається, такий консенсус у нас.
І якщо можна, я ж тільки по тих пройдуся, так? Друге, в нас є, в принципі, три будки, ну, буди, які є демонтовані корпуси, так? І, в принципі, ми можемо їх зараз пустити в реставрацію, теоретично, так?
Три.
Три, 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 три.
4.
А на Лисенка?
Три корпуси.
А на Лисенка?
Три корпуси.
Вона давніше була замінена.
Але також?
Ну, але корпус є?
Але також?
Чи нема?
Ось на Лисенка.
Ну, напевно, що Ну, але в будь-якому випадку збереглися три корпуси, так? І, наприклад, ті, які ну, наступна заміна, якщо виявиться виробника, що не треба їх масштабувати, то теоретично можна реставрувати ті, які вже зняті, так, спокійно це довго робити, ну, якщо на це треба півроку, так, і потім передавати на завод, відповідно, начиняти обладнанням і за один день робити заміну. От, ще ми обговорювали такий варіант, що якщо, ну, там місту дуже подобаються ті буди, ну давайте ми їх переставимо, але нам треба ту от земельну ділянку саме цю, і ми поставимо, значить, ну, нові, конкретно на цю ділянку, а старі хочете реставруйте, хочете переставте їх. Ну, я собі уявила 4 буди на площі Соборній, 4 буди на площі біля церкви Миколая, там, ну, на Богдана Хмельницького, то мені здається, що цей варіант, ну, навіть нам нема чого розглядати, так? Ну, чи як?
Так, категорично.
Ну, немає, так?
Ні.
Кіоска ми не заставимо.
Ну, що ми не будемо ну, з двох 4 робити в будь-якому випадку, так? От, так. Ну, єдине, що можливо, що на площі Соборній, оскільки там збираються зберегти як експонати, так? Ну, і вони, напевно, що ті експонати не будуть працювати.
Якщо вони будуть використані для нових підстанцій, то ми не зможемо, ну, тому що є обмежена кількість демонтованих корпусів, і якщо ми їх використовуємо для нових підстанцій, значить експонату не буде.
Ну, не буде.
Ну, так.
Слава Богу.
Ну, але я так розумію, що для музею цікаво зібрати два експонати, які будуть повністю автентичні, що там десь щось, ну, замінювали.
Для музею ми хотіли залишити точно один експонат. Стосовно другого ми хотіли пропонувати, власне, щоб місто взяло його на свою територію центральної частини міста, і цей експонат був доступний в будь-який час для будь-кого. Тобто зовнішню атрибуцію можна зробити скляні елементи, щоб було видно обладнання, щоб це було не просто зовнішня конструкція, але змістовний експонат.
Але кому потрібен цей музей? Навіщо цей ерзац?
До стіни. Я був
Давайте я ще раз попробую.